Досягти успіху у сучасному суспільстві, опираючись на власні знання та досвід без корупції та хабарів. Це можливо. Саме цього упродовж тривалого часу навчали учні Волсвинської гімназії у рамках співпраці з антикорупційною ініціативою Європейського Союзу. Ініціатором реалізації такого проєкту у сільській школі стала її директор Марія Семенова. Проект під назвою «Навчання молоді на принципах цілісності, доброчесності та прозорості» складався з різноманітних тренінгів та майстер-класів, візиту учнів до Червоноградської міської ради та відвідування сесії ради.
Ми розпочали реалізацію його задовго до теперішнього часу. Насправді виграли у конкурсі ще у дві тисячі двадцять першому році. двадцять четвертого лютого ми повинні були стартувати, але, на жаль, нам все, наші плани зруйнувала війна. І е, зараз ми саме в процесі провели кілька тренінгів, а називається взагалі наш проєкт – це навчання молоді на принципах цілісності, доброчесності і прозорості. Тобто ми намагаємося донести дітям, яким чином вони можуть досягти успіху у сучасному суспільстві без корупції, без хабарів, тільки завдяки своїм власним знанням, завдяки розумінню, яке місце вони займають у громаді, у суспільстві і державі. У нас було передбачено кілька заходів. В першу чергу це тренінги, лекції. Одна з них відбулася із тренером, зараз модне слово коуч, який підготував дітей для наступного циклу лекцій. Наступна лекція в нас відбулася із психологинею, яка також підготувала дітей до наступних лекцій і розповіла, яким чином вони можуть реалізувати себе і не бути скутими. І на даний час в нас проводиться основний пул тренінгів від Центру правової допомоги, який саме розповідає дітям і про їхнє місце в державі, їхнє місце в громаді, їхнє місце в суспільстві, як вони можуть просувати себе, як вони, повторюсь, можуть досягати успіху. Також передбачається у нас екскурсія до міської ради і знайомство саме із яким чином працює влада і як працює громада саме в нашому, в нашій територіальній громаді. І фінальним таким заходом в нас має бути Представлення того, чого навчилися групи дітей. Тобто в нас саме беруть участь сьомі, восьмі, дев'яті класи, оскільки це діти, які спроможні вже зрозуміти, що вони, чому вони навчаються і як вони це можуть застосувати у своєму майбутньому житті.
Під час тренінгів діти отримували не лише теоретичні знання, а й набували практичні навички. До прикладу, дізнались, як можуть впливати на рішення у громаді, яку відповідальність можуть нести за прийняті рішення. Активні дискусії та обговорення, дебати та суперечки, жваві розмови про своє місце у суспільстві та розвиток громади. Саме цим найбільше запам'ятались практичні тренінги для учасників проекту.
Ну, подібні уроки, направду, є в шкільній програмі, це громадянська освіта і частково правознавство, і основи правознавства. Але, як на мене, їх є абсолютно недостатньо, тому що одна година на два тижні не може сформувати громадянської компетенції, як це прописано в навчальних планах. Тому, власне, отакі проекти – це можливість доповнити, сформувати в дітей якісь тверді навички, сформувати в дітей якесь бачення розвитку суспільства взагалом і свого місця, місця в суспільстві також. Ну і по-іншому уже дивитися і на дії тої ж таки влади, які дуже часто в них викривлені, є бачення дій, яких викривлене, і оцінювати вже з позиції позитив-негатив, існуючі ризики, як запобігати цим ризикам. Основне завдання проекту, те, що не може не тішити, це, власне, те, що кожен з учасників розумів свій вплив на громаду, на процеси прийняття рішення в цій громаді і, що немало важить, щоб розумів, яку відповідальність він бере на себе, озвучуючи своє рішення або беручи участь в процесах.
Е, Сьогодні е, нам розказували про державу, які, е, ну, які е, функції, ну, е, е, що ми можемо зробити для держави, для, свої, е, для свого села, е, що нам не вистачає.
Ми знайомимося з новими викладачами, які е, нам викладають не прості уроки, а такі більш цікаві.
Як ми говорили за проблеми в нашому селі, як їх можна вирішити. Наприклад, про екологію я якраз голосував. Ми, ми маємо скласти план дій, як вирішити цю проблему, щоб, щоб такого більше в нашому селі було, не, не було і було краще жити.
У рамках реалізації проекту навчання молоді на принципах цілісності, доброчесності та прозорості учні Волсвинської гімназії відвідали Червоноградську міську раду. У цей день вони зустрілись з міським головою Андрієм Залівським. Найсміливіші посиділи у кріслі мера та вже збудували свої кар'єрні плани на майбутнє. Під час сесії міської ради учні зрозуміли та побачили, як вирішуються проблемні питання не лише їхнього села, а й усієї громади.
Ця зустріч відбулася в рамках реалізації проєкту антикорупційної ініціативи Європейського Союзу в країні.
Ми планували екскурсію до Червоноградської міської ради. Ми дуже хотіли, аби діти мали змогу побачити саме старшокласники сьомі-дев'яті класи, як відбувається сесія, як відбувається процес організації взагалі усього в громаді, який, яку роль має громада в суспільстві, як депутати, яких ми ж обрали, ми, так, ми можемо е, також допомагати цим депутатам реалізовувати те, що ми бачимо. Тому що не всі можуть орієнтуватися, що відбувається у Волсвині, у Межиріччі, в Гірнику, будь-де. А ми є громадянами, і ми також можемо тим своїм обранцям розповідати, які в нас є насущні проблеми. Тому цей проєкт показує учням, яким чином ми можемо стати справжніми, е, скажімо, генераторами і справжнім запуском того, що ми хочемо вирішити, які конкретні в нас є питання, те, що нас турбує, наприклад, дороги, наприклад, школа, наприклад, лікарня, наприклад, те, що є в тій чи іншій місцевості. Тому діти побачили, що на майбутнє вони можуть вирішувати будь-які питання і можуть допомагати один одному, і можуть стати гідними громадянами своєї країни.
Ну, мені сподобалося. Було дуже цікаво.
Це цікаво справді дивитись на як тут все відбувається. Може, в майбутньому хтось схоче стати депутатом і заохочують ті екскурсії на, на майбутнє життя.
Сесія червоноградських депутатів раз, на чолі з червоноградським головою. Це взагалі було дуже цікаво і пізнавально почути різну інформацію нову.
Ініціатор проекту та директор Волсвинської гімназії Марія Семенова переконана, що подібні проекти повинні реалізуватись в усіх школах громади, адже дозволяють учням краще розуміти процеси, які відбуваються у суспільстві, та спонукають брати активну участь у житті громади.
Найбільше запам'ятовуються емоції дітей, тому що їх підробити ніколи неможливо, і е, їхній такий, м, з одного боку, нерозуміння в очах, але коли вони вже е, отримують певні знання, вони тоді е, ніби відкривають для себе щось нове, новий світ. Тобто в них є новий світ відкриття держави і її творення по-новому. Можливо, це так дуже глобально зараз звучить, але насправді це те, що запам'ятовується, і те, що дітям, я впевнена, пригодиться в майбутньому, те, що вони зможуть ем, реалізувати себе, те, що вони будуть мати місце в тій державі, в нашій новій державі, в нашій новій державі Україні, без е, корупції, без домовленостей, без е, якихось неприємних і негативних речей. Для них це нове, взагалі для нашої громади це нове, оскільки Проєкт писався ініціативною групою у нас в школі, і це для всіх нове. То ми розпочинаємо на базі нашої школи, дивимося, орієнтуємося і хотіли би, щоб цей проєкт реалізовувався не тільки в нашій школі, а й в інших школах громади. Масштабування і розширення залежить від дуже багатьох факторів, оскільки ми розпочинали дуже довго. Тоді нам завадив карантин, нам на даний момент не сприяє війна, повітряні тривоги і інші фактори. Але масштабування – це те, що допоможе дітям нашої громади також долучитися до цього проєкту. І я впевнена, що саме антикорупційна ініціатива Європейського Союзу в Україні це такий, як це, напевно, сходинка для дітей всієї країни, наприклад, зрозуміти, що нам потрібно саме тут для зміни і для кращого життя. Тобто я думаю, що все можливо, тільки головне бажання і обставини.
Дане відео виготовлене у рамках співпраці з антикорупційною ініціативою Європейського Союзу.